Я можу дати пояснення коротко з цих причин. Якщо вимоги були на той час 20-30 років назад одні, зараз іде удосконалення, оптимізація взагалі мережі не тільки закладів культури, тобто не конкретно одного закладу культури, а в цілому. Були вимоги, якщо раніше приходили люди 30-40 років назад без відповідної освіти, які грали на слух, співали і так далі, то не знаючи музичної грамоти, ви на сьогоднішній день її не знаєте. Якщо ви заперечите, покажіть мені, зараз я вам дам партитуру, попрацюйте з дітьми. Ви цього не знаєте, вам хоч отак, навпаки я зайду. От, і на сьогоднішній день дійсно є такі вимоги, на який час сьогодні і дипломна освіта дійсно не дозволяє надалі працювати Валентині Васильівні Кушніренко. Була дійсно проведена оперативна нарада при першому заступнику районної адміністрації, на якій дійсно розглянуті питання про роботу з дітьми і про створення, не про створення, а про перегляд посади керівника хореографії. От.
Менші.
Менщини.
Так, які були вільні посади?
Керівник гуртка вокального, да, вокального співу і хореографа посади.
Вокального співу.
Керівник гуртка вокального співу.
Вокального, да, іменно вокального співу.
Так.
І ще була яка посада?
Посада хореографа.
Балетмейстера менше.
Хореограф, балетмейстер.
Ну, короче, менше колектив.
Скажіть, будь ласка, позивачка відповідала хоч одній посаді, вимоги її відповідали?
Наразі ні, не відповідала.
Чому?
За напрямком диплом освіта їй не дозволяла займати цю посаду.
А саме керівника гуртка вокального співу.
Так, так.
А до цього інструктора вони чимось відрізнялися, ці посади?
Так. Це зовсім інше.
А що робив інструктор?
Значить, входила методична робота інструктора районного будинку культури. Це була просто робота, зараз я зачитаю, ну я в принципі знаю, значить, збирати документи, документальна робота. Затим ми, коли вона була раніше керівник гуртка вокального, це такі вимоги не були такі, а зараз вимоги зовсім другі. Людина повинна мати вищу освіту. Людина зараз на даний момент ми поїхали в Чернігів, навіть у академії, музичній академії немає людини, яка вони їдуть у Київ, запрошують учителя, який має право займатися вокалом з дітьми, а не просто бути хормейстером. Це вокал, це або у нас є людина, яка займається, вона зараз посада хормейстера районного будинку культури, але в її є вокальний спів, учитель вокального співу. Вона має цю, або вчитель вокалу, вона має право тоді займатися з дітьми. А це обще таке. І Валентина Васильівна в інструкції цього, значить, вокаліста входить вперше. Людина повинна мати Пользуватись, вона каже, що вона може фано показати, вона може показати гаму, і то вона через одну ноточку цю гаму бере. А людина повинна знати партитуру, показати першу партію, другу, третю партію, показати, щоб діти могли мати можливість навчитися, а не просто ходити. Валентина Васильівна набирала дітей, просто набирала дітей із сіл. І з цього вона виходила на сцену, що я довожу, шановний суддя, до вашого відома, що коли людина, діти приїжджають на фестиваль, їм даються дипломи. Навіть не першого, не другого, просто даються дипломи, що людина, дитя за участь, що воно участвує. Це не означає, що це можна показати таких дипломів скільки угодно. Якщо це проходив у нас фестиваль «Перлина», да, вона хоче сказати, що вона його започаткувала. Ну, це за піддержки районної держадміністрації, за піддержки начальника відділу культури, директора і всіх працівників, які працюють в районному будинку культури. Тому що вона не може показати, як вокалістка навчить дитя, тому що вона сама не може цього. Сама не може цього. А у посаду інструктора входила просто бумажна робота. І я значить, із будинків культури беруться плани роботи за місяць, які проводяться організаційні заходи по селам. А табель, це я просто начальник відділу культури перед Петром Григоровичем, Наталія Кузівна, будь ласка, дайте таку роботу Валентині Васильівні, щоб вона хоч що-небудь робила. Я до цього вела табель працівників районного будинку культури. Я дала їй, що вона хоч табель вела. А дітей просто можна набрати, роботі, яка повинна і бачить цю роботу, якщо дитя співає, да, такого ми не бачили. І я вважаю, що на роботу треба брати на даний момент по фаху людину, яка може працювати по даним оцім в районному будинку культури, щоб це було дитя, яке мало хоч чуть-чуть вимогу професіональні якісь качества, щоб далі дитя пішло вчитися.
Відповідало вимогам.
І за тим ми, так, і що хочу ще сказати, що коли вона каже, що ви писати заяву. Валентину Васильівну офіційно, кажу вам, шановний суддя, пригласили, це було ще десь у начале декабря місяця, пригласили Валентину Васильівну в кабінет. Це був інспектор відділу культури, це був начальник відділу культури і я як директор. Ми їй пропонували, значить, Валентина Васильівна, якщо ви зараз знаходитесь на пенсії і інструктор нам як таку посаду не треба, ми предлагаємо оставити полставки. Валентина Васильівна согласилася. Согласилася. І согласилася, і ми успокоїлися все, що і на даний момент ми взяли 30 лютого, ми взяли людину, да, це молодий чоловік, який має дуже великий талант, якого треба брати на роботу, не стоять на базарі, а брати на роботу, тому що він почти не кончене вище образування в нього. І він читає партитуру, він співає, він соліст, все молодий кадр. Ми взяли, як пройшла, значить, нарада, мене визивали як директора районного будинку культури у Райдержадміністрацію і сказали, в общем, дайте оцінку, що ви зробили і які у вас гуртки на даний момент і посади є у районному будинку культури. І я, значить, сказала так, що в мене є у нас пісні, хор пісні і танцю Менщина. А вона говорить про посаду зовсім людина, яка займалася не народними танцями, а современними. А нам треба іменно посаду народних танців. І ми на будь-який захід запрошуємо, це ж кошти райдержадміністрації, ми ж бюджетна організація, ми все время запрошуємо і привозимо, витрачуємо гроші калиноньки, які ансамбль дитячий, зразковий калицький ансамбль, з Кукавич. І це ми спеціально його, значить, запрошуємо і робимо концерти з меншинами, тому що ми так не можемо, тому що це пісні і танці. Ви розумієте, що? І мені таке було зауваження, значить, що повинна бути така посада. Якщо раніше вона була, вона повинна бути. І по роботі з дітьми. Тому що це зауваження не тільки в адміністрації робилося мені, а в обласному центрі, нашому центрі, обласному центрі творчості. Оце таке, що я хочу вам сказати. Тому що специфіка роботи в нас така, що, як кажуть, це, звісно, нельзя сказати, що це так уже, ну, що сцена любить красоту і молодость. Ви повинні це, Валентина Васильівна, були понятно. І я вважаю, що якщо ми вам предложили 0,5 ставки, 0,5 ставки у вас є, і предложили.
Якщо ви предложили, де наказ про те, що ви предложили?
Да, оце ви тепер мотивуєте, ви себе мотивуєте, а вам було по-людськи, це предложено.
Но наказ ви не зробили.
І це ми тут присутні, начальник відділу культури і директор, а ще й присутня була і інспектор відділу культури, і вона це чула. Увесь районний будинку культури, оце наша ошибка, що ми не думали, що ви настільки вже, не буду казати, як мелочно до цього віднеслися, що ми до вас по-людськи, а ви до нас сюди.
Якщо дійсно я така незграба і не вмію, і не читаю нотної грамоти, не вмію розпівки робити і навчити дитя, значить методичну роботу районного будинку культури я що не могла робити, яку робила все время. Я тільки считалась інструктором, а роботу я робила методично. Ви мене вибачте.
Валентина Васильівна, торгувати тенторіумом це не методична робота.
При чому тут тенторіум?
Да, Валентина.
Сценарії, пісні.
Ось скажіть шановному суді, що даже
Невже мені треба було район вивести сюди,
Вибачте, вибачте, можна слово?
Почекайте, будь ласка.
щоб люди доказали те, що я робила по всьому району?
Олександр.
Що ви робили, Валентина Васильівна?
Ні, вам просто хотілося, щоб ви мене захотіли зробити погано, і зробили погано.
А в газетах статті ніхто вас не робив погано, ніхто вас не робив погано.
Валентина Василівна, запитання у вас будуть іще?
Поки не будуть, бо це...
Та не буде. Запитання будуть ще до Підлипської, у Марцевої Тетяни Іванівни, у Петра Григоровича будуть запитання? Присідайте. У мене буде запитання до Валентини Василівни. Валентина Василівна, скажіть, будь ласка, коли вам повідомлення давали про скорочення, що у вас буде в будинку культури проводитися, ви його як розуміли собі?
Ну, я, так як вона каже, Кузьміна, що поговорили на півставки, ладно, вже хай буде на півставки, я згоду дала. Але вони коли сказали, що пиши заяву,
Ні, я питаю в лютому місяці, коли було прийнято рішення про скорочення посади інструктора, так, коли посади написали.
а, коли наказ написали, так? Коли наказ написали, то там було в наказі зразу видно, що вони писали не тільки скоротити посаду, а і видно було, що скоротити і разом і мене.
Ви це розуміли про те, що вам потрібно буде звільнитися через 2 місяці, чи якось по-іншому розуміли той наказ? От коли вас повідомляли про...
Ну, я думала, може вони знайдуть там, тим паче, що було.
Ні, як ви розуміли? Ви розуміли це як попередження про звільнення вас з роботи, чи якось по-іншому?
Ну, з одної сторони, що попередження, а з другої сторони, що може якась надія є, що там можуть на півставки залишити мене.
Тобто ви розуміли, що вам необхідно буде звільнитися через 2 місяці, але ви надіялися, що може за цей період, якщо знайдеться якась посада, то вас, можливо, туди переведуть.
Так. Так.
Я правильно вас зрозуміла?
Правильно.
І просто, що людина на пенсії, ми, ну як, теж так, чисто человеческие чувства, що нельзя ж людину просто так викинути. Затем ми їй предложили полставки.
Скажіть, вона так, все-таки такий довгий період пропрацювала. Невже вона взагалі нічого не робила? А ви її просто жаліли, просто що вона була пенсіонерка і що писала авансабель. Вона ж пропрацювала з 91-го року.
Вона була кассиром. Вона, ну, таке її, робота така, вона може...
Які доручення виконували?
З 2001.
Саме такі доручення, легкі доручення. Вона могла продавати білети кассиром, могла бути. Ну, білети, якщо цирк у нас приїжджає, вона могла в цирку продати білети. Вона могла позвонити у село і сказати, передати телефонограму. А працювати з дітьми немає в їй такого, не вийде, вони заочні. Я теж заочно кончала. Хоча ми в Менщині співаємо. Ми її пригласили, ми ж її не викинули з Менщини, сказали: "Валентина Васильівна, приходьте на хор". Валентина Васильівна, я ж не можу вам, я просто чисто по-человечески, я ж не можу зараз її обидеть. Она выходит на сцену, співає мимо тональности полностью от начала до конца. Она может стать посеред сцены на концерте, на другом сказать: "Если вам ця пісня не нравится, давайте я вам заспіваю другу". Ну нельзя ж так. Треба ж понимать, що треба все-таки якось і, як кажуть, Пугачова і так пошла людина.
Вибачте, можна слово?
Так нельзя якось, чисто человеческие качества.
Так, це було просто питання по цьому, по штатному розпису. Якщо у вас є по штатному розпису ще, то будь ласка.
Поставте мені.
Нема. Сторонам роз'яснюється право на останню репліку. Будь ласка, позивачка, бажаєте скористатися правом останньої репліки?
Я скажу так, що обмовити людину можна любую. І кожен день їй доказувати, що ти нічого не вмієш робити, і ти такий сякий, хто знає який. От. На роботу взяти людину методистом по дитячому жанру, освіта така сама, як у мене.
Тим паче, що в мене стажу більше, а в тій людині ще стажу нема стільки, щоб вона працювала з дітьми. Ну, це не основне. Це основне те, що було дано наказ їм убрати просто не тільки посаду, а мене в тому числі. Сама директор мені це заявила ще не пред'являючи мені про те, що вони вже мене будуть скорочувати. Сказала, не поможе тобі ні Київ, тобі не поможе ні суд, ні прокурор, тебе все одно звільнять. Це було сказано. Для мене тоді був шок. Просто-напросто. Я це прийшла і розказала Петру Григоровичу про це. Ну, а тоді через день оказалось, виясняється про те, що вони дійсно це було так. Що вже вони там переговорили, обдумали і
Позов Кушніренко Валентини Василівни до Менського районного будинку культури, відділу культури і туризму Менської районної державної адміністрації про поновлення на роботі у зв'язку з незаконним звільненням та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу задовольнити частково. Змінити дату звільнення Кушніренко Валентини Василівни з 9 квітня 2011 року на 11 квітня 2011 року і вважати Кушніренко Валентину Василівну звільненою з посади інструктора Менського районного будинку культури за пунктом 1 статті 40 Кодексу законів про працю України з 11 квітня 2011 року. Стягнути з відділу культури і туризму Менської райдержадміністрації на користь Кушніренко Валентини Василівни 54 гривні 5 копійок заробітної плати. Стягнути з відділу культури і туризму Менської райдержадміністрації на користь держави 51 гривню державного мита. Стягнути з відділу культури і туризму Менської райдержадміністрації на користь держави 120 гривень витрат на інформаційно-технічне забезпечення. Задоволення решти позовних вимог Кушніренко Валентини Василівни відмовити.
я.